Район, де добрий день можна почути частіше, ніж Ола. Район, де нових будинків більше, ніж старих. І район, який має великі перспективи зростання по ціні. Це La Punta. Коли відкриваєш Google карту, здається, що район просто здоровезний. Але насправді La Punta – це всього маленький п'ятачок, навколо якого ми знаходимося, новобудов. Інша частина – це поля, склади, ну і відповідно незабудована територія. Це район урбанізації. Урбанізація в Іспанії – це коли у вас закрита територія, як правило, є підземний паркінг, басейн, іноді є консьєрж, може бути корт для паделя або для тенісу, дитячий майданчик свій, місце для зберігання велосипедів або там, електроскутерів, наприклад, іншої техніки. Загалом своя власна територія. От весь район складається з таких будинків. Тут є станція наземного метро, яке довезе вас прямо в центр міста. Щодо дитячої інфраструктури, майданчики є, і, і вони непогані, але дитячий садок або школу доведеться шукати в іншому районі. Для того, щоб перейти з Ла Пунти в основну частину міста, необхідно пройти через міст. І поки ми переходимо міст, варто поговорити про мінуси Ла Пунти. В першу чергу, це недостатня кількість комерції. Так, вона з'являється, є кафе, ресторани, і їх буде більше. Але на сьогоднішній день відсутні продуктові магазини. Для того, щоб купити продукти, вам доведеться йти в Назарет. Це не дуже гарний, циганський загалом вважається район. Хвилин десять у вас займе ця дорога. І ось ми майже перейшли міст і переходимо до траси Формули один. Так, тут проходила Формула один, а зараз тут знаходиться циганський табір. Важливо зазначити, це вже не Ла Пунта, це вже інша частина Валенсії, але ну, Ла Пунта прямо ось. То з вашого вікна ви будете бачити цю частину, і, здається, це великий мінус. Ну і насправді він е, теж відобразився на вартості оренди тут квартири, та й купівлі загалом також. Не дивлячись на те, що це новобудови, ніби перша здача, басейн є, то ціна тут буде дешевша, ніж в будинках двадцятирічної давнини. Наприклад, вон в оцих, впевнений, у них і шкафи будуть руді, але оренда там буде коштувати дорожче. Є вже проєкт, і це місце перероблять. Замість циганського табору тут буде знаходитись класні новобудови, найкрутіші в місті, з панорамним видом на море. Трасу приберуть, циган приберуть. Але коли саме це буде, ще точно не зрозуміло. Я оцінюю район на вісім з десяти для одинаків та пар та на сім з десяти для сімей з дітьми. Тому що інфраструктури ще не вистачає, ну і дитячих садочків та шкіл також. А що ви думаєте про Ла Пунту? Хотіли би тут жити? Вважаєте це перспективним районом? Напишіть у коментарях.
Так, купляйте нерухомість.
Ха-ха, погоджуюсь. Ну, а на моєму інстаграмі огляди всіх районів Валенсії, а також багато корисної та цікавої інформації щодо життя та переїзду в Іспанію. Тому раджу підписуватись, щоб не загубити мій контакт.